І так, розглядаємо це нове поступлення від ДТЗ 5354 HPX. Значить, ось його бірка 2022 року, серпень. Значить, і у нас наклейка на морозі відскакує, значить, 5244 HPX. Значить, різниця в прайсі на 150 доларів, значить, але момент наступний, що трактор, оця цифра означає 35 кінських сил. Значить, а ця цифра означає 24 кінські сили. Значить, ось вони є перед вами. Задача складних знайти розбіжність. Значить, коротко скажу, що значить 53-54, значить, трактор має, значить, такого 4х4 він є, значить, важить 1474 кг, значить, 3 циліндра, значить, об'єм, що в одному, що в другому, я кажу, цифри одинакові, 1909 см кубічних. Значить, що тут у нас? Один і другий з реверсом. Візуально, що по задові, що по навісі, немає розбіжності. Баки одинакові 32 літри, швидкості одинакові під 40 км, колеса одинакові 6,5 на 16, 11,2 на 24, база одинакова 1610, значить, і колії тут так само все одинакове, значить, передні і задні, значить, задні показують 1200 до 1400, значить, і відповідно противаги, все, ВОМ на 540, що в одному, що в другому об'єми, все одинаково. Тобто ми тут розглядали його і так, і сяк, і таких от конструктивних відбіжностей не бачимо. Навіть от де показую от вам фільтра, які стоять, аналогічні, що значить, на цьому тракторі. Значить, тепер говоримо про те, що нам розбіжності. Відкриваю капоти. Тут, певно, що треба з тими капотами розбиратися. Значить, тут теж. Ну, не звертайте на варту, що йде. Просто тут йшов 21 рік, тут 22, вже такі акумулятори. Ну, я скажу, що дешевше, певно, що йдуть, ніж варта. Значить, тепер дивимося сюди. Конструктив абсолютно одинаковий. І клеми, і зажими. Значить, двигун на 24-ці йде ДД 390. Значить, і йде потужність 17,6 і номінальні обороти 2350 оборотів на хвилину. Значить, такі от у нас йдуть цей показник.
Значить, і момент такий. Тут же, ви бачите, да, іде SF 3B 35T 200, 2400 і, значить, 25, 25,7 кВт, тобто 35 коней. Значить, при візуальному огляді, значить, сказали, що топливна різна. Топливна одинакова. Подача одинакова. Паси одинакові, вага одинакова, габарити одинакові. Що я можу сказати? Можливо, і різне. Можливо, щось всередині. Окрім щось вам доказати в цьому плані, ну, мені вартувало трохи часу. Значить, я маю вам, окрім такого, щоб доказати, що ми маємо діло, я знайшов, порився. Оцей ознак означає Чанхва. Це такий каталог двигунів виробництва Чанхва. Значить, він йде от 2015 року. Я знайшов ось цей двигун крайній, вибачте, вітер. Ось цей двигун крайній він йде, що встановлений на 35. Тобто, пробігаючись по всіх його показниках, ми бачимо, що на цих встановлений от ДД-390, такого в Чанхви нема. Тобто це щось наші перейменували, я так підозрюю, оцей от двигун. Тобто, якщо найближче похоже, що це от іде от 18,4 кВт проти 35,7. Тобто, навіть при тому всьому, що трьохциліндровий циліндр, хід поршня той самий, об'єм той самий, крутні моменти, витрати пального, тобто, але за рахунок оборотів хвилину тих номінальних, от тут, бачите, є різниця. От тут в такому діапазоні воно, тут в цьому діапазоні. Виходить і та різниця в конях. Окрім цього, що мені вам цього показати, доказати, я вам поки нічого не можу сказати. Ми знали всі, що на ДТЗ є резерви, запаси, трансмісії неодноразово говорилось в двигунах, що є запаси. Значить, ці запаси, от вони тут було. Ці запаси встановилися, встановився цей двигун, по крайній мірі, з цією біркою. І вже всі говоримо, нам виробник говорить, що 35 кінських сил.
От така у нас зараз новинка. Звісно, мало би цей трактор бути дорожчий. Ну, значно дорожчий, не 150 доларів. Все-таки це 24 продавали, це 35 продаємо. Відповідно, я виходжу з такої думки, що все-таки 24-ка, дійсно вона мала той запас і по конях, і по трансмісії, що тепер його продаємо, і нове поступлення до нас прийшло як 35 кінських сил. Марно тут шукати розбіжності десь, все обходили, вдивилися по фільтрах, так що я наголошую, що все одинаково. І по вагах, і по коробці все одинаково, три передачі. Бачите, от вони три, і реверс. Все так само. Тобто йде і тут з цієї сторони всі важелі ідентично. Значить, хочу одне сказати, що відверто скажу, якщо навіть буде ці трактори закінчаться і будуть йти 35-ки, да, то ну, хоч <laughs> вони не дорожче будуть на 1000 доларів, а всього-навсього на 150. <laughs> От я ось стою і вам говорю. Тому прийміть це нормально, спокійно, як маркетинговий якийсь хід. Я вам серйозно кажу. Ці, я думаю, 24-ки уйдуть. І будемо всі продавати 53-54 HPX. От так. Отаке поступлення 22-го року, наголошую. Можете вже замовляти, хто хоче мати. Поки я його буду вам говорити за 22 рік. Просто ще я не можу вам сказати, як воно в полі, як цей двигун. Я їх заводив, до речі, працює одинаково. На відео викладу теж. Значить, з вами був канал Ростиславич Агро. Дзвоніть, замовляйте. Трактори провірені. Виробник провірений. Нічого не треба боятися. Перевірили всі. Ось такі у нас ДТЗ. Наклейку не наклеїв, бо на морозі відліпилося. А тут же була приліплена. <laughs> Шуткую. Отак от.